Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас буде показ, розпродаж, але перед цим я хочу вам щоб показати, щоб ви звернули увагу на мою нову вазочку. Цю вазочку мені подарувала Світланка, яка колись, ну не так давно, виграла трилисничок, брошку конюшини, і вона мені вирішила подарувати отаку вазу. Ви знаєте, що я люблю подарунки, особливо люблю вазочки, тому що я використовую їх в своїх показах. Гляньте, яка гарненька, із такими маленькими білими трояндочками, і я поставила сюди червону троянду. Ну і ще я хотіла сказати про те, що хто приходить новий до мене, то дивіться, будь ласка, мої контакти під відео, там і телефон, Viber, WhatsApp, будь ласка, мені пишіть. А з цією вазочкою, забула вам сказати, мені Світланка прислала цілий розсип цукерок і такі різних печ... печива різного всього. Мій чоловік був дуже радий, <laughs> таке все любить. Ну і що? У нас сьогодні розпродаж. Розпродаж дуже красивих прикрас, ці прикраси від компанії SWAROVSKI. Я, звичайно, вам їх показувала, але сьогоднішній показ особливий через те, що сьогодні діє чудова знижка. Бо ці речі не мають просто лежати в скринці. Вони повинні жити, прикрашати і дарувати радість. І це сьогодні отакий кулон. Подивіться, як він виблискує. Це кулон на ланцюжку і в ньому кристали SWAROVSKI. Кожен камінець цього кулона немов би ловить світло і віддає його назад сотнею маленьких вогників. Це не просто кулон, це світловий акцент, який перетворює будь-який образ на святковий. Білий верх, сувора сукня чи вечірній жакет, і кулон влучно доповнить все. Тут є у нас маркування на ланцюжку. Це у нас зворотня сторона. Як бачите, тут висить е, такий лебідь. Отак, ви бачите, що біля замочку ще висить лебідь. Е, це якби маркування цього кулону, але це ще не все. На цьому лебіді ще зі зворотньої сторони теж є лебідь. Подивіться, лебідь іще марков, маркований лебедем.
І сьогодні ціна цього кулону на ланцюжку всього тисяча гривень. Дуже значна знижка. Можете полюбуватися і, як бачите, що тут є маркування, що підтверджує автентичність цього кулону. От висить маленький лебідь, і на лебіді теж є маркування. Вибачте, тому що от ці такі кристали, вони дуже засвічуються, їх дуже погано знімати. Хоч взагалі виключай світло, тому що дуже-дуже засвічується. Тисячу гривень коштує отакий кулон. Ну, щоб ви розуміли, що це за компанія, я вам розкажу, що вона народилася в Австрії, мальовничому містечку Ваттенс, і ще в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І засновник цієї компанії Даніель Swarovski, він був родом із Богемії, в краю, де в кожній родині зналися на кришталю. Його батько був шліфувальником кришталю, і Даніель змалку спостерігав, як народжується блиск. Але він хотів зробити кришталь ще досконалішим, і через те він, коли поїхав на виставку, він познайомився там з електрикою, побачив її можливості. Так з'явилася перша електрична машина, що дозволяла обробляти кристали краще, ніж раніше вручну. Він створив нову формулу кришталю, але тримав її в секреті. До сьогодні ніхто не знає її повного складу. Але саме завдяки цій формулі кришталь Swarovski має той неповторний блиск, який не сплутаєш ні з чим. Ну, а логотип лебедя з'явився уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це символ грації, світла і благородства. А до того компанія використовувала Едельвейс. Нагадую, що сьогодні знижка, і ця чудова прикраса коштує тисячу гривень. Це коштує менше, чим вона коштує при продажі на eBay. І наступна прикраса – це отакий просто чудовий кулон з кришталем та фіолетовим аметистовим камнем.
Камінь дуже гарний, прозорий і нагадує просто захід сонця. І в цього камня, як бачите, є таке помітне сяйво. Дуже шляхетний камінь, його завжди асоціювали із мудрістю і внутрішнім балансом. А в поєднанні з блиском Swarovski це вже не просто прикраса, а справжній талісман. Дуже мені подобається, що у цьому кулоні, отак, от ви бачите, там зверху розстібається оця, цей бейл, його, цей кулон можна вішати на любе намисто, яке у вас вже було, яке не треба перенизувати. Ви почепили на намисто чи на, яку, на якийсь ланцюжок, і це у вас уже нова прикраса. А як світиться цей камінь, це просто не налюбуватись. Гляньте, який чудовий блиск. Бачите. Давайте подивимося маркування цієї прикраси. Покажу вам зараз, як розстібається. О, отак, бачите? Отак, наприклад, ви можете вдягнути на якесь уже намисто, яке у вас уже було. Зараз, вибачте. О, дивіться. Це у вас вже отака прикраса, кулон на намисті. Кулон продається на, на ланцюжку, а якщо захочете намисто до нього, то підберете. І от я вам хочу показати маркування. Я думаю, всім вам видно маркування лебедем зі зворотньої сторони. Кулон достатньо великий, здається, чотири сантиметри. І цей кулон сьогодні коштує тисячу двісті гривень, це достатньо гарна знижка. І знову трошки розкажу про компанію, бо за нею ціла епоха. Swarovski – це не лише прикраси, це цілий світ. Інсталяції, скульптури, люстри, мода і навіть оптика. Компанія співпрацює з кутюр'є, театрами, а також, увага, із кіноіндустрією. У фільмах про Джеймса Бонда, у «Чорному лебеді» та навіть у костюмах Бейонсе і Леді Гаги сяють саме Swarovski. Тож, коли ви вдягнете цей кулон, то ви частина великої моди. А тепер подивимося брошки.
У мене було дві такі брошечки кали, а тепер залишилась одна. Але подивіться, яка білосніжна, витончена, немов промовляє. Я знаю, чого я варта. Я не потребую зайвого шуму, але я варта. І плавні лінії, витончені формі, така лаконічна. Таку брошку хочеться носити і на діловому костюмі, і просто на темному пальто, щоб додати шарму. Сьогодні ціна цієї брошки тисяча двісті гривень. І от ми на листочку бачимо маркування лебедем. Чудова брошка. І ще одна брошечка, брошечка нарциси. І таких брошечок у мене теж було дві, залишилась одна. Як бачите, продажі зараз дуже погані. Я розумію, чому, тому що людям не до покупок, але все-таки можна себе колись порадувати. Ну, а я в цей час, коли вже я не можу заробляти і жити на ці гроші від каналу, від продажі біжутерії, я вирішила собі завести казковий канал. Ви не подумайте, казковий канал – це канал для дітей і він не монетизується. Я там просто працюю, бо воно в мені все те сиділо і мені кажуть, як ти так кожен день майже одна казка. Бо я тримала це в собі і зараз відкрила шлях, <laughs> і воно з мене просто, знаєте, летить. Я не знаю, як ці казки, я, як вони вам, як вам мої картинки, але я сподіваюся, що вам сподобається. Якщо вам не важко, перейдіть на мій канал, подивіться. Я ж кажу, він не монетизований, в ньому немає реклами. Можна просто сісти і слухати казочки. І якщо ви хочете якусь казочку на якусь тему, то ви мені тільки скажіть, і я зроблю казочку на цю тему. Ну, <laughs> зараз я вам показую отаку брошку нарциси. Це так ніби зупинили весну. Теплі відтінки жовтого, ніжні пелюстки. Усе в них говорить про світло, надію і оновлення. Ця брошка з тих, або для тих, хто хоче внести трохи радості навіть у сірий день. Ця брошечка коштує теж тисячу двісті гривень. Давайте зглянемо на зворотню сторону. Отака зворотня сторона, і тут у нас є маркування лебедем. Ми зараз збільшимо.
Ага. Треба перевернути. Отак. Видно добре і видно, що це лебідь, що це маркування компанії SWAROVSKI. Ну і сьогодні у нас будуть вишеньки. Це залишилась ця брошечка, але хочу вас порадувати. Я вирішила сьогодні, що у нас буде два розіграша. Чи навіть не так. У нас сьогодні буде розіграш, ми на розіграш розіграємо браслет тенісний, а не будемо чекати наступного разу. І вже сьогодні я вам покажу анонс, яку брошку ми розіграємо наступного разу. Не, на, не в слідуючому відео ми поди-, зробимо анонс, а прямо в сьогоднішньому. Для чого? Тому що брошечка, яку я вам подарую, буде теж від компанії SWAROVSKI. Але давайте дійдемо до неї для того, щоб про неї говорити. Ну і оця брошечка вишеньки – це моя улюблена брошка від компанії SWAROVSKI. Вони такі яскраві, соковиті, з блиском та грайливим настроєм. Дійсно, вони такі грайливі, гарні. І це не просто прикраса, це настрій. Ви бачите, скільки граней у цих вишеньок, і вони, звичайно, будуть переливатися, блистіть, при, якщо ви будете рухатись. Уявіть собі, легка сукня, сонце, рух і ці вишеньки на грудях або на лацкані. Чудово пасують і до джинсовки, і до кардигану, або просто на легку хустину. І сьогодні у цієї прикраси теж є знижка, але знижка в неї тисяча п'ятсот гривень вона коштує. Минулого разу я хотіла тисячу вісімсот, бо вона була дорогша. Але тисяча п'ятсот вона варта, звичайно, більшого. Давайте глянемо на її маркування. І ось ми на цій прикрасі теж бачимо маркування лебедем. Це не просто брошка, це світло, елегантність і настрій. Усе в цій прикрасі. Дуже красива, гляньте, який блиск. Ну, можливо, ви не бачите цього блиску через те, що я показую вам на камеру. Якщо ви візьмете цю брошку в руки, то ви помітите, як вона блищить.
Кожна з цих прикрас, вона створена з любов'ю до краси, з повагою до жінки і до мистецтва. І головне, ці речі вони не просто прикрашають, вони розповідають історії про жіночність, про внутрішнє сяйво, про вас. А зараз обіцяний розіграш, бо тенісний браслет чекає на вас. Розіграш. Ну що ж, Віточка сьогодні виграла, і я дуже рада за Віточку. Ваш буде цей тенісний браслетик, його можна носити на будь-який випадок. А зараз я вам розкажу історію брошки від Swarovski. Ось така брошка, і вона прийшла мені теж у лоті, на продажу я її хотіла. Але так вийшло, що у цієї брошечки відпав замочок. Ну, я віддала його зремонтувати, але вже, знаєте, людина не майстер-ювелір і трошки, ну, не так, як треба, відремонтував. То я вирішила, що ця брошка може піти на розіграш. І ми не будемо чекати наступного дня для, чи п'ятниці, щоб розіграти цю, щоб показати цю брошку, а покажемо уже сьогодні, а розіграємо таки в п'ятницю. Я вам покажу, що це брошка від Swarovski. Зверніть увагу, що тут є маркування лебідь. Ця брошка із двох кольорів, вона біла та золота, але біля замочка, як бачите, трошки є припою. Може, хтось може переробити, а може хтось може і так носить. Вон, тримається він добре, просто щоб носити, це дуже гарна брошка.
І я хочу її розіграти отак от без черги, а просто від душі подарувати вам. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, треба просто написати коментар і не просто ще будь підписаний на мій канал і поставити вподобайку. І така брошечка від компанії Swarovski дуже гарна буде вам. Я надіюсь, що наступного разу вже прийде моя посилка. Якщо посилка не прийде, то у мене дуже багато непроданих прикрас, які я вам покажу ще раз. Я не знаю, чи вам це цікаво, ну, мабуть, цікаво, якщо е, такі гарні знижки. Ну, і хочу вам сказати наостанок кілька важливих слів. Ми всі з вами мріємо про мир і про світло. Вшановуємо пам'ять загиблих і молимося за тих, хто захищає. Якщо маєте можливість, підтримайте наших захисників, донатьте на Зе Се У. Кожна гривня – це життя, це майбутнє, це надія і це може бути ваше життя захищене Зе Се У. До зустрічі, мої любі! І дуже прошу вас, якщо вам не важко, загляньте на мій казковий канал, мені буде приємно. І бережіть себе. Нехай сяє не лише прикраси, а й ваша душа. Люблю вас!